О сьомій ранку на розі Шевченка Пролетарської вже купа сміття. Люди не гребують залишати його на бульварі. У всіх на виду.
Для полегшення забору сміття від приватних домоволодінь був змінений графік. Два рази на тиждень з-під кожного домоволодіння комунальне підприємство вивозить сміття. Але мешканці, незважаючи на ці графіки, в будь-який день, коли їм зручно, особливо це під вечір чи зранку, виносять ці відходи свої на такі точки, як ви бачите.
Тутешній житель своїх сусідів виправдовує.
І люди просто по старій звичці приво- привозять туди сміття, де стояли баки, і туди складають.
Люди не винні.
Ні. Треба зробити їм нормальні. Подивіться, що там робляться на схилах. Туди все сміття, яке не ви- не вивозять сюди, викидають на схили. Тому що люди, ну не може чи людина тиждень усе складати сміття, коли об нього спотикатися.
Раніше сміттєві баки стояли на бульварі. На думку чоловіка, їх варто повернути і розмістити ще у кількох місцях. Ось тільки хто платитиме за вивезення сміття, він не подумав.
Я знаю, що от
Двірник, що нагодився, протестує.
Вокруг баков таке саме творилося.
якщо, якщо вокруг баку була така штука, значить, баків було недостатньо.
І колеса, і...
Розумієте, якщо ви поставили таку штучку,
По чотири бака стояло, по чотири здесь і чотири там стояло.
і всі були завалені.
І всі були завалені, і вокруг було. Отаке саме.
Якщо вивозити кожен день, то такого не буде.
А кожен день машина приїжджала і вивозила.
Якщо ви
Частина жителів цього мікрорайону не уклала договори на вивезення сміття. Найгірше, кажуть муніципальні інспектори, що українське законодавство цього від громадян і не вимагає. Приміром, як не платити за світло чи воду, їх відключать, а за несплату за таку ж комунальну послугу, вивезення сміття, подібні дії не передбачені. Єдине, що можуть робити інспектори – штрафувати за порушення правил благоустрою міста.
Ми складаємо протоколи, і адміністративна комісія накладає відповідно штраф. Межі штрафу досить серйозні. На даний час це від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. І в таких випадках адмінкомісія приймає рішення по максимальному штрафу.
Поки інспектори чатували, лише з вікна іномарки на алею полетів пакет сміття. Решта жителів, відчувши небезпеку, змінили свій маршрут. Та за місяць складають до сотні протоколів на нечепур. Ірина Гришко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.